Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось такий ажурний візеруночок з перехрещеними петлями. Рапорт візерунка складає шістнадцять петель в ширину та дванадцять рядів у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Для в'язання нам знадобиться звичайно спиці, ниточки та додаткова спиця. Для зразку ми наберемо два рапорта плюс дві петлі кромочні, тобто разом тридцять чотири петлі. Набираємо зручним для вас способом. Ось ми з вами набрали тридцять чотири петлі, тобто два рапорта нашого візеруночка. Повертаємо наше в'язання. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі, чотири лицевих петлі. Тепер ми робимо накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою пров'язуємо. А тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Накид, чотири лицевих петлі, дві виворотні петлі. Повторюємо рапорт, дві виворотні петлі, чотири лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, накид, чотири лицевих петлі, дві виворотні петлі, кромочна. Пров'язуємо другий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві лицевих петлі, чотири виворотні петлі. Тепер пров'язуємо накид за задню стіночку петлі. Потім знову пров'язуємо дві виворотні петлі і виворотня за задню стіночку накиду. чотири виворотні петлі, чотири лицевих петлі. Знову чотири звичайних виворотні. Виворотня в нас за задню стіночку накиду, дві виворотні звичайних петлі, виворотня за задню стіночку накиду, чотири виворотні петлі, дві лицевих петлі, кромочна. Повертаємо наше полотно. І так ми будемо пров'язувати кожен виворотній ряд. Це в нас другий, четвертий, шостий і восьмий і десятий ряд. Повторюємо наш перший і другий ряд і ще чотири рази самостійно. От ми з вами пров'язали загалом десять рядочків самостійно. Тепер для одинадцятого рядочку ми будемо робити перехрещення петель. Зняли кромочну, пров'язали дві виворотні петлі. Тепер нам треба зробити перехрещення шести петель в ліву сторону. Для цього візьмемо додаткову спицю, знімаємо три петлі перших і залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Тепер нам треба зробити перехрещення шести петель в праву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо їх за роботою.
Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Дві виворотні петлі. Повторюємо рапорт. Дві виворотні петлі. Перехрещуємо шість петель в ліву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Робимо перехрещення шести петель в праву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер з додаткової спиці пров'язуємо три лицевих петлі, дві виворотні петлі, кромочна. Наступний дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий із вами ми сьогодні пров'язали візеруночок, навчилися в'язати. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!